Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами знову KidsWill TV та передача «Витребеньки дорослих». З вами її ведуча Іванна, у нас в гостях Оксана та Зоряна. Сьогодні ми обговорюємо одну витребеньку наших шановних дорослих, а саме звичку сідати на дієти. Скажіть, будь ласка, Оксано, чи знаєте ви, що таке дієта?
Знаю, звичайно.
А ви, Зоряна?
Так.
Оксана, а хтось із ваших знайомих дорослих коли-небудь сидів на дієті?
Ні, тому що в них не було потреби.
На вашу думку, а навіщо дорослі сідають на дієту, Зоряна?
Бо щоб не хворіли.
Добре. А може краще просто не повнішати, щоб потім не слід було худнути, Оксана?
На мою думку, так.
А ви, Зоряно, знаєте, що потрібно їсти для того, щоб схуднути?
Так.
Оксано, на вашу думку, однієї лише дієти вистачить, щоб схуднути, наприклад, кілограмів на 20?
Ні, звичайно, ще треба займатися спортом.
Скажіть, Зоряно, як ви думаєте, їжа сильно впливає на здоров'я людини?
Так.
Оксана, як саме?
Ну, впливає сильно, тому що можуть бути проблеми із-за їжі.
Як ви гадаєте, чи може їжа впливати ще й на емоційний стан людини? Зоряно.
Ні. Так.
Ну, так.
Наліво.
Так. Оксано, розкажіть, будь ласка, телеглядачам, які продукти можуть зробити вас щасливими?
Для мене це фрукти, особливо фрукти і овочі.
Скажіть, Зоряно, ви ведете здоровий спосіб життя, а ваші батьки?
Так.
Оксано, як ви гадаєте, вести здоровий спосіб життя – це як?
Це займатися спортом, правильно харчуватися.
Зоряно, розкажіть нам, а як ви ставитесь до вегетаріанства?
Добре.
Добре. Оксано, а ви полюбляєте м'ясо?
Полюбляю.
Скажіть, а що смачніше, шматок м'яса чи плиточка шоколаду?
На мою думку, це м'ясо.
Зоряна, а що з них корисніше?
М'ясо.
Чудово! І наостанок пропоную разом скласти список порад для наших батьків про те, як харчуватись, щоб залишатися здоровими і гарно себе почувати. Я буду задавати питання, а ви відповідайте так чи ні. Отже, щоб бути гарним та здоровим, слід їсти багато-багато солодощів на сніданок, обід та вечерю, так чи ні, Зоряна?
Так. Ні.
Бажано розпочинати свій день з подвійної порції морозива, а на обід замість супу пити Кока-Колу, так чи ні, Оксано?
Ні.
Зоряно, найкраща дієта – з'їсти перед обідом шматочок смачненького торту, тоді вже точно обіду не захочеться, так чи ні?
Ні.
Отож, шановні дорослі, прислухайтесь до порад наших експертів і будьте щасливими та здоровими. На жаль, наша передача добігла кінця. Дякую вам за ваші цікаві відповіді. До побачення!
Побачення.